Сьогодні я розповім вам про вудлище Azura Raidon вісімдесят H Power Hunt. А завданням цього відео буде допомогти вам зрозуміти ідеологію цього вудлища та озвучити його сильні та слабкі сторони. Перейдемо безпосередньо до технічних даних. Довжина вудлища два сорок чотири, вага сто п'ятдесят вісім грамів, тест від дванадцяти до сорока восьми грамів, котушкотримач V B O, кільця V B O. В мене накопичився вже майже дворічний досвід експлуатації саме цією моделлю, і почати я вважаю за доцільне саме з розгляду того, в чому транспортується наше вудлище. Це чохол, друзі. Він тут з досить товстого неопрену, є потужна блискавка, що дуже важливо, є дві кишеньки окремі, а також в кінці нашого чохла є ось така вставка з досить міцного матеріалу, який захищає наше вудлище та чохол від бруду, води, пилу, піску і так далі.